Всім добрий ранок. Приїхали на риболовлю відкривати сезон на квок. 26 число у нас. У нас можна вже плавати на лодці. Спустили тільки що лодочку на воду. Черв'ячки вже наживив, ось, бачите, удочка на сома, черв'ячки у відрі. Виползні такі здорові. Так що я завжди в началі сезону тут класно дуже ловлю сома. Побачимо. Може, і сьогодні буде клювати він. Всім гарного перегляду, ставимо лайки, підтримуємо україномовний контент. Так, дивіться, опускаю я ось 11,5 метрів, опускаю на 8 метрів глибини. Квокаю я раз, два, три, чотири, п'ять. Потом пауза там, смотря от скорости. І потом ще три рази. Потом 5, 5, 3, 5, 3, 5, 3. Отак я квокаю. Подъемчики есть. Вода 17 градусів. Це типа ідеально должно бути почти. Або ще йому може бути рано, ще десь через неділю буде жерти. Виліт сома неймовірний, дивіться який. Фух, полетів до гори. Йопересте. Дивіться, падає на наживку, і я щас підквокую. Есть, остановився. Сейчас должен клюнуть. Повинен клюнуть сейчас.
Пішов вище. Ай-яй-яй, який гарний. Ай-яй-яй. Надо щось, щоб опустився зараз. Опускається, опускається. На наживочку. А пішов нижче наживки. Підквокуємо. Остановився він, ну, іти до гори не сильно хоче. Я йому чуть опустив геть капельку. Пішов, пішов, пішов назад. О, все, зараз должен взяти. І пішов ще вище, він її не бачить, ту наживку. На наживки. На наживки. І падає. Та юперест. Дивіться, який підйом сома, це капець. <gasps> Клюнув. Я почувствував по руки. Тяне, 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 тяне. Есть! Есть! Есть сомик. Ох, і да. А, палочка до кіла. Тест у нас до кіла. Отакий сомик. Ой, та там хороший сомик. Там хороший сомик. Ой-ой-ой, щось пацак, пацак. Я чуть другим крючком не зацепив. Йоп, пересете. Там такий восьмерочка, наверное. Ой, красавчик. Ух. <laughs> Я його взяв. Красавчик, дивіться який. Ху-ху-ху-ху-ху. Ти що, бомба? Ас ми його візьмемо. Еле-еле держався. Зараз ми візьмемо перчаточку.
Отакий сомик. Дивіться, який гарний. Кіл 8, наверное. Фух. Ой, який красавчик. Опа. Адреналінчика получив. Фух. Ну і красавчик. Так, надіваємо черв'ячків. Дивіться, як я вдіваю на гачок. Ось, бачите, є серце у нього. Отаке, типа, кажуть на нього так. І сюди разочок. Оп. Якщо сильно висить, ще трошки разочок. Щоб не сильно нижче нижнього гачка було. Потім опять. Ось, оцей чотенько висить вообще. Можна раз його продіть. Цього можна раз продіть. Ще разочок. Все, такий пучочок і закриваємо жало. Закриваємо жало. Хтось не закриває жало, я не знаю. Я завжди закриваю. Потім взяли на нижній багато раз отак, щоб не висіло. Щоб не висіло. Бачите, така гармошечка виходить на нижньому гачку. Така виходить гармошечка і все можна закривати. На нижній гачок менше йде черв'ячків, чим на верхній. Отака виходить красота, дивіться. З верхнього висить, з нижнього не висить взагалі. Соплі з нього. І це сомику нравиться. Така красота. Піднімається опять. Піднімається до наживки медленно цей раз.
Дивимося на вудочку. Тяне. І нема. І кончились черв'яки. Бачив наживку, виліт! Виліт, виліт, виліт. Виліт, конкретний виліт. Пустив, пустив, тянув. Опять піднімається. Тяне, тяне, тяне. А, мимо. Поспішив, поспішив я. Щас у мене на наживці клює. Єсть.
Красавчик.
Пацак, дядь Вов. Такий. Невеликий. Такий самий вкусний.
Самий вкус.
<laughs> Бо великих ми відпускаємо. А ну, опускайте. А, не хватало ще цього. 2 кіло. Такий сомик.
Угу. Молодець.
Давай, давай. Сейчас должно клюнуть.
Є.
Есть.
Есть.
Ще один сомик. Оцей хороший.
Угу.
Дядь Вова, ви будете ловити сьогодні?
Сьогодні все тобі.
<laughs> Я ж казав, що дощик пройшов і буде риба.
Сьогодні все тобі. Трьошка. А?
Не знаю. Оце вже правильно взяв він.
Да?
В заїду. Це вже я нічого не...
Зайду. Ти вже собі нічого не міг зробити, да?
Це я вже нічого не зроблю.
А, да? А чо? Зробив.
А, йоп пересте.
Що, зламав?
Нитку продів. Пацак трохи порвав. Отакий сомик.
Да, хорош, хорош.
Кіла 2,5-3.